Житомирянки Ольга та Марина проживають на Крошні. Щоранку добираються на Майдан Згоди на роботу. Вони обидві чекають на тролейбус, який виходить пізніше на рейс, ніж інші види транспорту. Комунальні маршрутки у цей час переповнені.
Тяжко дуже виїхати з Крошні завжди. Комунальні автобуси йдуть звідти вже переповнені, з тих районів, звідки вони йдуть.
Хто на маршрутках, то переповнені зазвичай їдуть маршрутки.
А які саме переповнені?
Десята, сто десята, четвірка. Тролейбус чотири А ж не, не ходить, то четвірка зазвичай переповнена завжди.
За словами житомирянки Людмили, із цього мікрорайону складно дістатися у будь-який район міста, окрім центру.
Наприклад, я їздила деякий час в лікарню в район обласної, то просто жах. Якщо ти не можеш зовсім іти, і тобі треба ще йти два квартали, то просто нереально. Там же туди нічого не їде. В той кущі там одні лікарні, і госпіталя, і все на світі, і ніяк ти не доберешся.
Як цю проблему можна вирішити?
Ну, чотири А сто відсотків.
чотири А треба, щоб ходив?
Обов'язково.
Водій автобусу Роман каже, що скарг від пасажирів немає.
Ні, не скаржуся.
Вам не скаржаться?
Ні.
А як ви вважаєте, як водій, багато людей їздить?
Зранку, да, ввечері.
Мікрорайон Крошня у Житомирі має добре сполучення із основними районами міста, говорить Микола Єрмаков, виконувач обов'язків керівника управління міського транспорту і зв'язку. Тролейбусів та комунальних автобусів там достатньо.
Ми аналізували попередні роки, три роки назад були скарги, тому що там працювали і маленькі автобуси, ті самі рути. Зараз там їздять великі комфортабельні автобуси, в тому числі і сам тролейбус маршрут номер чотири курсує кожних п'ять хвилин.
Тролейбусний маршрут номер чотири А нерентабельний, каже Микола Єрмаков. У трамвайно-тролейбусному управлінні зараз підраховують вартість відновлення його роботи.
Йдемо шляхом тим, щоб не забирати, а додатково випускати. Ну, і це є навантаження. Тобто і ми розуміємо, що один кілометр проїзду замовлення електротранспорту тролейбуса коштує для міста орієнтовно сімдесят дві гривні. Тобто це прораховується з кілометраж. Якщо ми розглядаємо чотири тролейбуси, його оборотний рейс, це орієнтовно можливо бути около чотириста кілометрів.
Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський, Олександр Данилюк. Суспільне новини, Житомир.
І ти мені теж вибач.
Контролерка, яка оштрафувала дівчину з інвалідністю шостого травня у Житомирі, вибачилась перед нею.
І ніхто не хотів тебе, дитину, обідати. Ну, коли б я побачила от тебе так, як зараз бачу я, я б навіть не підійшла і не запитала, що в тебе за проїзд.
А як ви побачили її саме? Як вона?
Вона сиділа. Вона сиділа, вона сиділа і людьми була закрита. Чотири людини сиділи. Ну, на милиці я зовсім не звернула увагу, тому що я, ну, я розмовляла з дитиною.
За словами мами дівчини Олени Іванової, її дитина Ірина має діагноз Д Ц П з дитинства і вперше за свої двадцять років не мала із собою документа, який надає їй право на безкоштовний проїзд.
В суботу моя донька їхала в тролейбусі четвірці і неї оштрафували кондуктори на двісті гривень. Не, не справа в тому, що неї оштрафували на двісті гривень. Моя дитина інвалід дитинства першої групи. Їй потрібно було пред'явити посвідчення. В неї з собою не було посвідчення, так як вона була перший раз без мого супроводу. Вона їхала з бабусі вісімдесятилітній. Посвідчення було зі мною, вона дуже сильно перенервувала.
Я навчаюсь на, в університеті на третьому курсі, і мені треба постійно їздити. Боюсь тепер їздити в четвірці, тому що я не знаю, можливо, я попаду на тих самих контролерів, які мене оштрафували.
Щоб розібратися у ситуації, мама дівчини прийшла особисто зустрітися з контролерами та їх керівництвом.
Я там не була присутня, я хочу дійсно побачити, як воно на самом ділі відбувалося. Але в подальшому я не хочу, щоб таке було і травмувало навіть інших людей і дітей, і щоб ставились більш лояльніше з, з порозумінням.
Директорка комунального підприємства «Житомиртранспорт» Юлія Гарбовська говорить, що для контролерів проводили навчання з етики поведінки.
Вони мають звертати увагу, має бути етика поведінки, має бути включена людяність, але ми всі самі розуміємо, що ми не можемо кожного розглядати, що в тебе, де, ну, яка в тебе вада, це ну, якось також неетично. Контролер діє в рамках закону, тому що всі пасажири, які мають право на пільговий проїзд, вони мають з собою завжди мати посвідчення, яке підтверджує дану пільгу. У дівчинки не було, контролер її попереджав, але ну, стався людський фактор е, при сплаті штрафу. Тому з контролерами проведено превентивні заходи для попередження даних ситуацій в майбутньому.
Після стресових ситуацій люди з інвалідністю бояться того, що їх не сприймуть у суспільстві, розповідає практикуюча психологиня Лілія Намеснік.
Таких людей зазвичай вони дуже переживають вже за свій стан здоров'я з самого народження. І ось такі ситуації, вони просто ставлять такі, таку підніжку, яка не загоїться дуже швидко. Треба робота з психологом щодо того, що є різні люди, що є добро і зло, що як їй поводитися в цій ситуації. Але пам'ять, пам'ять цієї дитини, вона буде нагадувати такі ситуації, цю несправедливість.
Я вибачила тьотю, і я не боюсь тепер. Я зараз розплачусь.
Я розумію, що ну, по мені дійсно, якщо забрати палиці, по мені не видно, що зі мною щось не так.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Після сьомого класу, як талановитий, дуже здібний учень, він був переведений до ліцею Рубіжанського, і з дитинства його цікавили науки – хімія, фізика. І своє життя він мріяв пов'язати саме із цими предметами. І після успішного закінчення ліцею Дмитро вступає до Харківської фармацевтичної академії. І після, на третьому курсі він переводиться до Луганського медичного університету і приймає рішення, що він має спочатку захистити Україну, а після перемоги повернутися і здобути вищу освіту.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та віддано служив ваш брат.
Це була теж частина моєї родини. Словами не передати цієї болі, що відчуваємо ми. Але я хочу сказати, щоб кожен пам'ятав, що він вмер за ту землю, на якій ми зараз ходимо.
У них маленькі діти ходять в школу, пройти не можуть, ну і мусили теж їх брати. І разом, разом все таке робили. Ну, як могли, так поремонтували, а що ж ждати.
Іван Номерчук з сусідами показує вулицю Луцьку, яку власними силами ремонтували після весняного паводку.
А дорога тут гли, глина ґрунтова, ніхто її ніколи не робив. Перший раз ми висипали, воно потонуло в цій глині. Ну і приходилося місити цю глину, І машинами, і люди ходять.
Зараз трошки утрамбувалось, бо якби сухо. А коли то тут не пройти нічого не можна.
Так.
Ну, що ви можете розуміти, таке десь приблизно і було.
Іван каже, що п'ять сімей зібрали сорок тисяч гривень, закупили щебінь, найняли техніку і самостійно засипали ями.
За два дні завезли матеріал цей. На третій, це в суботу, вихідні всі були, всі зібралися, хто лопата, хто що в кого, <laughs> хто добрим словом, хто постарше вже не може працювати, той хоч керував, знаючи життєвий досвід, маючи. О, та і таке от зробили. Хто чи може, так, так треба сьогодні працювати. З неба воно не впаде і ніхто нам його даром не дасть.
На вулицю висипали сім вантажівок щебню по тринадцять тонн кожна, але цього для ремонту недостатньо, розповідає Іван Номерчук.
Сьогодні в багатьох випадках є, коли знімають асфальтове покриття у місті. Ось сюди поверху закидать, воно під впливом сонячних променів розтане, зв'яже цю щебінь, на мою думку. І вона тоді прослужить довше.
Цю вулицю за десять років самостійно засипали чотири рази, каже Яна, місцева жителька.
Є велика проблема м, саме на цих участках, е, що які, якась частина будинків відноситься до села, якась частина будин- будинків відноситься до міста. І е, ідеш до Васі, Вася каже, йди до Петі, ідеш до Петі, Петя каже, йди до Васі. Тобто до кого звертатися, то толком не зрозуміло взагалі. От. Ну, хотілося б, щоб це поправили, бо якось е, забутий Богом куточок.
Ця вулиця відноситься до села Іванівка Березівської громади, але фактично знаходиться в місті Житомирі, каже Михайло Яромов, березівський сільський голова.
Але ми не проти, так як юридично ці дороги належать до Березівської сільської ради, але Березівська сільська рада зараз не в змозі поремонтувати дані дороги. Тому що у нас проблема з безпаливом, проблема з грішми, проблема з тим, що у нас дороги по, по селам взагалі немає. Як мені зробити, як поремонтувати в місті Житомирі, коли під носом немає доріг? Варіанти вирішення проблеми – приєднати дані вулиці і, і дані території до міста Житомира.
Ірина Кирилович, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.
То у кожного свій фронт, у кожного своя зброя у певний момент.
Микола Паламарчук – вчитель інформатики Ушомирського ліцею. Вже другий рік з учнями та колегами висаджує сади перемоги. Каже, що його спеціалізація допомагає у плануванні грядок.
Плануємо, вже є досвід виконання таких робіт. Рівняємо площу під посадку цибулі, а також заготовляємо площу під посадку розсади капусти. Краса врятує світ.
Це естетика.
чотириста кущів розсади капусти та чотири кілограми цибулі висадили вчителі та учні на ділянці поряд із Ушомирським ліцеєм.
Ну, беремо цибульку і коренем просто садимо, і все. В землю. Ну, всю душу вкладаємо, всі свої сили, щоб все було добре.
Все, що можемо.
Пізніше посадять огірки, посіють моркву та буряки, каже вчителька ліцею Алла Біла.
Ґрунт наш піщаний, але ми дуже надіємося, що за наші труди, за нашу працю земля нам віддячить щедрим урожаєм. А використану продукцію ми використовуємо у їдальні для харчування учнів, готуємо смаколики для З С У.
Тетяна Ліханова, працівниця Ушомирської сільської ради, розповіла, що засаджують не лише пришкільні ділянки.
Дану земельну ділянку також ми вживаємо другий рік. Це земельна ділянка нашого жителя. На сьогоднішній день він перебуває в лавах З С У, наш воїн. Він не використовує, подав нам згоду, щоб ми покористувалися цією земельною ділянкою. Частину вирощеного врожаю ми також ділимося з нашим воїном.
Посадили тридцять соток картоплі. Врожай зеленої цибулі з двох соток відправлять на фронт, розповідає Таїса Власюк, директорка Лісівщинського ліцею.
Посадили моркву, буряк, але ще в перспективі капусти ми маємо висаджувати досить таки багато, і помідори, огірки.
Торік у громаді у рамках проєкту «Сади перемоги» засадили картоплею шість гектарів землі. Наразі посадили два гектари картоплі і робота продовжується, каже Людмила Мала, Ушомирський сільський голова.
Садочки, школи, старостати всі взяли активну участь, і ми мали гарний урожай, з яким могли поділитися не тільки забезпечити свої заклади освіти, а ще й із хлопцям на передову, а також ми допомагали активно жителям Бородянки, які постраждали в результаті війни.
Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.